Шість чудових властивостей цитрусів. Цитруси багаті на вітаміни і мінерали. А також вони містять вуглеводи, харчові волокна, жири і протеїн. Ось декілька корисних властивостей цитрусових фруктів. Перше. Сприяють втраті ваги. Вже давно відомо, що лимон з медом, розмішані в теплій воді, це чарівний засіб для схуднення. Друге. Підвищують імунітет. Цитруси багаті вітаміном С, який підвищує імунітет. Третє. Покращують травлення. Лимон або лайм рекомендують людям, страждаючим від проблем з травленням. Четверте. Захищають від остеопорозу. Рівень калія в лимонах зберігає міцність кісток. П'яте. Захищають від каменів в нирках. Лимонний сік і вода скорочують ризик утворення каменів в нирках. Шосте. Догляд за шкірою. Вітамін С активно бере участь в утворенні колагену. Спробуйте цитрусовий гель для душу від Журлик. Натуральне мило з цитрусом для всіх типів шкіри від Апівіта. Воду Флердоранжа від Касвел Масей. Шампунь з лимоном, базиліком і мандарином від Джо Малан. Більше засобів за кращими цінами ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.